Добрий день, шановні колеги! Я Валантир Марина Євгенівна, викладач по класу фортепіано Баштанської музичної школи. І сьогодні вашій увазі пропоную е, маленький фрагмент уроку і показати, як ми працюємо над художнім образом в п'єсі. Е, за рік наші учні грають по сім, шість, сім, вісім музичних творів, різних за жанром, за стилем, за характером. І останнім часом радує, що репертуар третього і четвертого класу поповнюється сучасними п'єсами, написані сучасними молодими композиторами. В підручниках ми можемо знайти п'єси легкі за формою, зручні за технікою виконання, а головне, вони цікаві і зрозумілі за змістом нашим учням. Твори завжди вибираю за бажанням учнів і даю їм змогу самим описувати і створити, і створювати художній образ. Сьогодні представимо вам п'єску, яка називається «Каприз» англійського композитора Алекса Роулі. А допоможе мені провести наше заняття учениця четвертого класу Голік Діана. Тож пропоную послухати п'єсу. Дякую, Діана. Гарненька така п'єса. І цього композитора ми відкрили для себе уже давно. Він створює дуже цікаві образи, написано ним багато мініатюрних п'єс для піаністів. І у нас часто в школі грають його цілі цикли п'єсочок, веселі картинки, в країні гномів, Волшебне озеро. Є також нескладні концерти для фортепіано.
Е, нашу п'єсочку ми з Діаною почали вивчати в грудні місяці. Пройшли певні етапи роботи над п'єсою. Спочатку приділили форму, згрупували всі частиночки, потім грали окремими руками для зручності аплікатури, визначали аплікатуру, щоб була вся, все було зручно, відпрацьовували технічні елементи, слухали фразування, динаміку, відпрацьовували темп, педалізацію. І ось прийшов той момент, прийшов той етап роботи, коли вже прийш... потрібно говорити про образ, про художній образ. Хочу запитати в Діани, як ти розумієш, що таке художній образ? Ну, це, мабуть, якась уява. Да? Е, от скажи, скажи, я можу бути яким художнім образом?
Ну, я думаю, що так.
Я теж думаю, що якби художник захотів написати мій портрет, він би мене побачив, уявив мій образ. Я була б для нього як об'єкт, його об'єкт уявлення. Він би мене бачив, яка я висока, худенька, яке в мене волосся довге чи коротке, які очі. Тому художник передає образ через малюнки. Скульптори передають образ через ліплення. Поети через що передають образ?
Через вірші,
Через слово. А музиканти?
через звуки.
Чим, звичайно ж. А музиканти передають всі наші ці е, о, образи через наші звуки. Ну і поділися, поділися своїм враженням про п'єску «Каприз».
Ця п'єса мені подобається уже давно і сподобалась одразу. І коли я її граю, я уявляю собі якогось маленького вередливого хлопчика, який у магазині випрашує у своїх батьків купити йому іграшку. Вони йому не дозволяють. І після цього він починає вередувати, плакати та випрашувати іграшку у батьків. І тоді вони ведуться на його каприз і все ж таки дозволяють її йому купити.
Каприз? Угу. Молодець, да. Я хочу показати тобі зараз фото деяких маленьких капризних дітей. Подивися, будь ласка, це їхні емоції, коли вони капризнічають. Ну ось дивись, в основному тут хлопчики, це дуже добре, бо дівчатка не такі капризні. От подивися, ця дівчинка, мабуть, не хоче їсти кашу, капризнічає. Тут розкидані іграшки якісь, да? Дивися, у всіх різні емоції. І всі виражають ці емоції, дивися, плачуть, страждають.
Ну, мені здається, що ця дівчинка, ну прям ну така вона, хоч і капризна, але вона дуже приваблива. <laughs> Дивишся на неї, то вона прям ну така, от вона трошки вперта, правда ж? <laughs> Правильно. Добре, тому це все є емоції. Зараз ми поговоримо. Е, поговоримо е, більш детальніше про нашу п'єсочку. І так, перша частина. Хотіла б ще запитати, п'єса наша має якусь форму, тобто вона складається з якихось частинок. Так? Як ти вважаєш, як ти вважаєш, скільки частин має наша п'єса?
Я вважаю, що наша п'єса має три частини та невелику коду у кінці.
Молодець, правильно. Давай вернемося зараз знову до нашої п'єски і зіграємо першу частину і послухаємо, що вона може нам розказати. Да, ось такий кінець. Е, скажи, будь ласка, для п'єси дуже важливо це обрати правильний темп. Чи все одно в якому темпі її виконувати?
Ну, я вважаю, що темп – це важлива частина.
Це саме головне. Бо якщо ми зараз зіграємо цю п'єску в повільнішому темпі, то це вже не буде каприз. Це вже буде якийсь, я знаю, роздум, якийсь осінній пейзаж. Могла б зіграти зараз повільніше? От попробуй. Чуєш? Ніжно, душевно і легко. І дякую. Добре. Якщо говорити про настрій, настрій в п'єсах завжди определяється тональністю. Є у нас в музиці два типи настрою – це мажор і мінор. Який у тебе настрій в п'єсі?
Мажор.
Бо якби був мінор, то це, мабуть, був каприз через якусь, може, хворобу, да, якусь біль. А так у нас каприз написаний в тональності мажорній. До речі, яка тональність наша?
Фа мажор.
Фа мажор, молодець. Тому дивіться, темп і тональність ми з вами оприділили, ми з тобою оприділили. Далі, звучання наших мелодичних мотивчиків в'яже лігато.
І ми відчуваємо в цій е, русі е, завжди якесь ниє, ниє, то вдихає, видихає. Оці півтончики, які дають змогу рухатися на лігато, вони, мабуть, і дають оцей настрій якогось недовольства, якоїсь, якоїсь такої потреби. Правда ж? Правильно. Добре. Е, закінчується, до речі, перша наша частинка. В якій тональності?
До мажор.
До мажор. Починалася у фа мажорі, а закінчується в до мажорі. Між ними є якийсь зв'язок. Мені здається, що це рідні якісь тональності. Правда ж? От для фа мажора наша тональність до мажор чим являється?
Домінантою.
Домінантою, молодець. А так як у нас домінанта, вона завжди у нас така по інтонації е, питає, питає, все їй цікаво, де, коли, що. Так починається наша друга частинка. Зіграй, будь ласка. Чуєш? Чуєш запитання? Далі. Угу. І так, наша друга частина – це якісь питання, це якась зав'язка. Щось у нас зав'язується, якийсь сюжет. Далі. Так, це маленький фрагмент нашої першої частини. Ми знову відчуваємо, що вернувся наш капризний хлопчик. Ми його чуємо. Далі у тебе друге речення цієї ж частинки, воно звучить уже більш сміливішим звуком, плотнішим звуком, динаміка росте. Дивіться, тут з'являється форте, в кінці замідлення з ферматою щось зависає. Давай послухаємо. І більше, і більше. Ось вона кульмінація. Що ж буде далі? А далі приходить наша маленька кода. Що вона нам показує? Що хлопчик все-таки добився свого результату, він випросив ту іграшку. В перших двох тактах ми відчуваємо енергію, радість, задоволення. Зіграй їх ще раз.
А далі? А далі в тебе дві сексти. На стаккато і на піано. Це, мабуть, маленька така у нього хитринка в обличчі, така усмішка, що о, моя взяла. Да? <laughs> Цікаво. Дякую тобі, Діана. Створюються художні образи завдяки різним позначенням, авторським підсказкам. І тому ми в п'єсі побачили, який у нас темп, яка швидкість виконання, який лад, мажорний чи мінорний, які штрихування, лігато чи стакато, динаміка від піано до форте, зависання на ферматі і також педаль. Ці всі позначення створюють і допомагають нашій п'єсі зробити ось таке звучання більш цікаве і грати їх із задоволенням. Але ще й великий талант музиканта робить образ музичний ще гарнішим. І я дякую Діані за те, що вона так старанно завжди навчається, за те, що вона так сприймає дуже правильно всю музику, не тільки цієї п'єски. От, і в неї дуже добре відношення до занять музикою. Ми цю п'єску будемо продовжувати ще працювати над деякими елементами <clears throat> і підготуємо вже її до виступу на сцені, на концерті. Тому я дякую Діані за урок, а вам, шановні колеги, я дякую за увагу.